На лівобережжя Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, ЗСУ досягли певного успіху в районі Піщанівки. Наразі операції морської піхоти тут відбуваються у кількох точках. Одна з них – район села Кринки, за 18 кілометрів на захід від окупованої Нової Каховки. Там відбуваються стрілецькі бої, противник завдає ударів керованими авіаційними бомбами та поливає узбережжя артилерійським вогнем. Ймовірно, наші підрозділи намагалися просунутись на південь від Кринок, але підтвердження немає. Тим часом вороже угруповання Дніпро стягує сюди нові сили. Аналітики з Американського інституту вивчення війни з посиланням на геолокаційні кадри пишуть про бої у населеному пункті Білогрудове за 11 кілометрів на південний захід від Херсона. І вважають, що сили оборони нещодавно зайняли позиції в цьому районі, додаючи, що острів Білогрудів ще під контролем російських військ. На думку військового оглядача Костянтина Машовця, головна роль плацдармів у тому, щоб відсунути російську артилерію, убезпечивши Херсон та правобережжя. Втім, про їхнє розширення поки говорити зарано. Наразі українські штурмові групи постійно переміщуються, не закріплюючись на стаціонарних позиціях, а противник перекинув дивізію ВДВ, щоб видавити наших хлопців з лівого берега і не дати можливості сформувати реальний плацдарм. Поки його немає, ми намагаємося закріпитися, вести контрбатарейну боротьбу. До того, як ми отримуємо стійкий плацдарм, потрібно ще багато зробити. Наприклад, він повинен простягатися вздовж Дніпра не менше, ніж на 20 кілометрів і настільки ж углиб. Коли ми отримаємо контроль над квадратом 20 на 20, можна буде говорити про якісь понтонні переправи, про перекидання додаткових сил і наступальні дії. А наразі це підготовка до створення плацдарму, а наші війська постійно переміщуються вузькою смугою від Голої пристані до козачих лагерів. За оцінками військового оглядача Романа Світана, завдання росіян цілком зрозуміле. Їм бракує сили засобів у Херсонській області та в Криму, щоб стримувати наступ ЗСУ. Вони додатково беруть сили з різних дивізій, розгортають на вході в Крим, де в них одна з основних проблем. Також загарбники посилюють присутність на лівому березі. Втім, навіть кількісна перевага російських військ не дозволяє їм вести вдалі бойові дії на лівому березі. Зі складу 104-ї дивізії десантно-штурмових військ у район Абрикосівки та Великих Копаней уже направили 337-й десантно-штурмовий полк. А до цього 2 місяці тому туди переправили підрозділи 7-ї дивізії десантно-штурмових військ. Парадоксально, що угруповання росіян майже із 68 тисяч осіб не контролює повністю навіть невеликі ділянки, де діє переважно піхота ЗСУ. Такі труднощі в окупантів пояснюються неможливістю нормально налагодити логістику і застосовувати комплекси РЕБ проти українських дронів. Зокрема, трасою Т-2206 вони не можуть спокійно проїжджати, там панують наші дрони. З артилерією аналогічні проблеми. Не маючи можливості використовувати на повну силу технічні компоненти, ЗС РФ намагається вигравати максимальним насиченням особового складу. Це нагадує ситуацію в Запорізькій області, коли всі лінії оборони окупантів наповнили людським ресурсом і змусили ЗСУ сповільнити темп просування між селами Вербове і Новопрокопівка.
А що стосується втрат ворога, то в районі населеного пункту Кринки наші військові знищили укриття російських військ. На кадрах робота 501-го окремого батальйону морської піхоти. Зазначається, що спершу окупантів помітили наші аеророзвідники, які передали цю інформацію оператору FPV-дрона, який влучно уразив ціль. Як результат, під завалами опинилося декілька російських окупантів. І от також поблизу цього населеного пункту воїни ЗСУ ліквідували російський танк. Про це повідомили військові з 35-ї окремої бригади морської піхоти. На опублікованому відео можна побачити, як БПЛА ЗСУ з приладом нічного бачення коригує роботу нашого FPV-дрона. В результаті цієї плідної співпраці танк був знищений з першого влучання. І як результат у нього почав досить ефектно детонувати боєкомплект. На Мелітопольському напрямку воїни ЗСУ наступали в районі Вербового та поблизу Роботиного. Російські війська своєю чергою не залишають спроб пробитися на південь і на захід від Роботиного, але всі атаки відбиваються. Я додам, що в принципі на Мелітопольському напрямку наші військові задіють тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи його особовий склад і особливо техніку, що підтверджують рекордні втрати росіян на цій ділянці фронту. Найбільше вони тут втрачають саме різні артилерійські установки. Це обумовлено тим, що росіян прискорюється деградація контрбатарейної боротьби внаслідок використання все більш примітивних і відсталих артилерійських засобів. Крім того, зростання кількості буксированої ствольної артилерії з низькою мобільністю, зниження дальності і точності стрільби, а також знос гармат. Все це призводить до таких великих втрат. Серед високих показників демілітаризованої техніки є реактивні системи залпового вогню. А це є наслідком нестачі далекобійної ствольної артилерії у російських військ і необхідністю підтягувати РСЗВ ближче до лінії бойового зіткнення, чим користуються наші військові і легко їх знищують. Також, за даними західних аналітиків, українські війська в результаті важких боїв досягли успіху поблизу Новопрокопівки, звідки, я нагадаю, до Токмака приблизно 20 кілометрів. Вони, як кажуть військові експерти, можуть бути найбільш жорстокою частиною українського наступу, адже окупанти посилюють оборону як у самому місті, так і на дорозі, яка веде з Токмака до Роботиного. Щоб не було вуличних боїв і не брати Токмак штурмом, ЗСУ, ймовірно, плануватиме зробити обхідні маневри, щоб росіяни самі відійшли. Вочевидь, ми будемо створювати флангові обхвати навколо міста і перерізати основні траси біля Токмака, зокрема дороги на Пологи і Бердянськ.